Ви пам'ятаєте, коли востаннє намагались подолати погану звичку? Це було нелегко, жити по-новому не виходить, а колишнє життя було таким зручним. Можливо, ви вживаєте слова, які не слід, чи критикуєте людей замість того, щоб допомагати їм. Визнайте свої вади і виправте їх. Ми часто боїмося змін. Щоб змінитися, потрібно чималі зусилля з нашого боку, а також і Божа допомога. В посланні до римлян апостол Павло написав: «Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатися його пожадливостей, і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності». Для Божої слави та для нашого добра ми повинні докласти всіх зусиль, нумо змінюватись.